На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. На фасаді Коломийського ліцею номер п'ять встановили пам'ятну дошку Юрієві Титинюку.
Я не загинув, смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати.
Коломийські ліцеїсти здобули перше місце на обласному конкурсі «Серцем єдиним. Ми Україна».
Наша Україна, вона єдина.
В Коломиї презентували виставку творів заслуженого художника Степана Бзунька.
З кожним роком все більше працював над сакральним мистецтвом.
Трагічна звістка знову сколихнула Коломийську громаду. Перестало битися серце Романа Гундерука, військовослужбовця сімдесят сьомого окремого батальйону. У Романа залишилася дружина та двоє донечок. Вічна і світла пам'ять та шана нашому героєві. На шану і славу героєві на фасаді Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка встановили пам'ятну дошку Юрієві Титинюку. Захисник віддав своє життя за кожного з нас і Україну.
Ми відкриваємо пам'ятну дошку нашому герою, випускнику Юрію Титинюку, щоб назавжди увіковічнити пам'ять про нього. Ми пишаємося своїми випускниками. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
В Коломийському п'ятому ліцеї провели реквієм Герої незламної країни. Його приурочили усім нашим захисникам і, зокрема, випускникам цього навчального закладу. На фасаді ліцею було десять меморіальних таблиць, тепер їх тут одинадцять. Встановили дошку нашому краянину Юрієві Титинюку.
Я не загинув, смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, Кремлю свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги, усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги. Юра не, не, не вмер, Юра є серед нас. І ми кожен раз, діти йдуть до школи, ми будемо бачити Юру, і він бачить нас. І я хочу сказати, герой він посмертно.
Юрій Титинюк народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Коломиї. Навчався у Коломийській школі номер п'ять, згодом у політехнічному коледжі. Плани та мрії молодого чоловіка зламала війна. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого він приєднався до лав Збройних сил України. Служив водієм-електриком лісопильного відділення групи інженерного забезпечення двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Захищав українські землі у Бахмуті, Костянтинівці, Часовому Яру.
Герої навчаються серед нас усіх. Оці хлопці, Юрій Титинюк, повірте, він ходив отак само сходами, коридорами, і ніхто ніколи не міг подумати, що він герой.
Тому що герої – це не ті титани, які напівбоги, це звичайні люди, в яких просто трішки більше любові до рідної землі. Але сьогоднішній день – це свідчення того, яка тяжка ціна цій любові до України. Я дякую вам, батько, я дякую братові за те, що виховали такого хорошого сина. Прийміть співчуття, що ви заплатили тяжку таку ціну. Ціну за незалежність і свободу України.
Юрій Титенюк загинув, захищаючи Україну поблизу Сергіївки Краматорського району Донецької області вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Вічна і світла пам'ять та шана українському героєві.
Дали своє життя за волю незалежність України. І сотвори їм вічну пам'ять. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих.
Під час моніторингу соцмереж поліцейські виявили відео, на якому підлітки викидають кота з вікна третього поверху. Правоохоронці одразу розпочали перевірку. Наразі встановлюють неповнолітніх, причетних до знущання з тварини, перевіряють обставини події. Вирішується питання про правову кваліфікацію дій неповнолітніх. Тим часом поліція Івано-Франківщини також розслідує факт жорстокого поводження з тваринами в Галичі та шукає очевидців трагедії. Нагадаємо, там були виявлені тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили правоохоронці та передали на проведення експертизи.
До поліції надійшло звернення від мешканки міста Галича, яка повідомила про загибель тварин у приватному будинку. Оселю вона здала в оренду волонтерці для перетримки тварин. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили та передали для проведення експертизи. Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли в важкому стані. Його одразу ж передали ветеринарам для лікування. Волонтерки, яка орендувала будинок, у помешканні не було. Йдеться про жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Поліцейські встановили, що в будинку вона утримувала власних тварин, а також брала собак на перетримку. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення її місця перебування з метою притягнення до відповідальності. Слідчі відділення поліції номер три міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами, максимальне покарання до трьох років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Поліція Івано-Франківщини закликає громадян не залишатися байдужими до випадків жорстокого поводження з тваринами. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо обставин цієї події, звертайтеся за телефоном сто два або ж до найближчого підрозділу поліції.
На Прикарпатті відбудеться благодійний аукціон на підтримку українських захисників. Цього разу захід прийматиме Калущина. Дата тринадцятого червня. Деталі від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук.
Ми з вами вже неодноразово переконувалися, Прикарпаття – це край сильних, небайдужих і єдиних серцем людей. Завдяки вашій активній участі у наших благодійних заходах вдалося надати реальну допомогу тим, хто щодня виборює наше право жити на своїй землі, нашим захисникам та захисницям. Сьогодні я з гордістю оголошую про старт восьмого благодійного аукціону на підтримку одного з військових формувань Прикарпаття, а саме сорок другої окремої механізованої бригади. Цей аукціон не просто подія, це ще один вияв нашої вдячності та підтримки українським захисникам. Його мета – зібрати кошти на найнеобхідніше для нашого підрозділу, воїни якого несуть службу на передових позиціях. Ваша участь в аукціоні – це можливість долучитися до доброї справи та нагода отримати унікальні лоти від виробів українських майстрів до артефактів із передової, а також ексклюзивні речі, створені нашими захисниками і дітьми, які щиро вірять в своє військо та Україну. Запрошую всіх – бізнес, громадськість, митців, волонтерів, молодь – стати частиною цього заходу. Бо підтримка Збройних сил України – це наша спільна справа. Об'єднуємо зусилля заради тих, хто боронить наше сьогодення і майбутнє. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Коломийські ліцеїсти здобули перше місце на обласному конкурсі «Серцем єдиним ми Україна». Команда «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка розділила перше місце з командою «Люди Титани» Вигодського ліцею. Нагадаємо, минулоріч коломияни теж були серед найкращих цього проєкту, тоді перемогли представники ліцею номер п'ять.
Перше місце. Команда «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. Прошу даній команді вручити сертифікат на незабутню подорож в Хорватію. Оплески!
Команда «Єдність», учні Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. На обласному конкурсі «Серцем єдиним ми Україна» презентували номер, де заглибились у історію і зробили порівняння та дали відповідь на запитання, чому молодь обирає залишатися в Україні навіть в найскладніші часи. Сценарій написала Катерина Єлісєєва, заступниця директора Коломийського ліцею номер чотири, до слова, У дві тисячі двадцять другому році вона переїхала до Коломиї із Лисичанська Луганської області.
Наша Україна, вона єдина, дуже яскрава. Кожен куточок її має свою історію, свої традиції. Ми маємо об'єднатися, залишитися і будувати класну, круту державу для майбутніх поколінь.
Логотип команди «Єдність» описує нашу команду, нашу єдність, підносить перемогу нашої України, щоб настав мир і щоб в нас все було добре.
Коломийські учні перше місце на обласному проєкті «Серцем єдиним Україна» розділили з представниками Вигодського ліцею командою «Люди Титани».
Оплески! Люди титани!
Друге місце у команди Обертинського ліцею, а третє здобули команда «Незламне дитинство» Голівської гімназії з Верховинського району, «Крила надії» Отинійського ліцею, команди «Лицарі чину» ліцею номер двадцять Івано-Франківської міської ради та «Серця поколінь» Рогатинського аграрного фахового коледжу. Гран-прі у команди «Зерна майбутнього» Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування.
Вітаємо команду «Зерна майбутнього».
Діти розказують про війну, виступають, ті всі передають переживання, які відбувалися під час війни. І тому це є дуже важливо, це є збереження наших традицій, це ми показуємо, які ми унікальні, яка Україна унікальна, які діти наші талановиті, і ми можемо цим пишатися.
Конкурс «Серцем єдиним Україна» відбувається вже другий рік поспіль. І це гарна нагода дітям проявити себе, каже Світлана Онищук. Для переможців, продовжує, підготували мандрівки за кордон. Вони відпочиватимуть в Німеччині, Угорщині, Австрії, Румунії та Хорватії.
Велика кількість донорів з різних країн відгукнулися, щоб наші діточки мали можливість оздоровитися, поїхати в іншу країну і бути тими послами миру, розказати про реальність справ в країні, де йде війна, про те, як їм навчатися під час повітряної тривоги у бомбосховищах.
Загалом цьогоріч в обласному проєкті «Серцем єдиним Україна» взяли участь чотириста двадцять команд, тринадцять стали фіналістами. Однак у гала-концерті, який відбувався в Івано-Франківську, дали змогу виступити усім, хто хотів продемонструвати свій виступ на великій сцені, навіть якщо не увійшли до фіналу.
З глибини душі в Коломиї презентували виставку творів заслуженого художника Степана Бзунька та його учнів. Експозиція викладача Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва приурочена сімдесятип'ятиріччю майстра та п'ятдесятиріччю його творчої діяльності. А ще автор виставки присвячує її світлій пам'яті владики Миколая Сімкайла, з яким активно співпрацювали.
Степан Бзунько – заслужений художник України, учасник Національної спілки художників України, лауреат численних премій та відзнак, викладач Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Одна із найяскравіших особистостей Косівської мистецької школи. Він створив сотні авторських творів декоративно-ужиткового мистецтва у техніці художнє різьблення. Є автором низки проєктів із комплексного оформлення громадських споруд та все ж найбільше у творчості творів сакрального мистецтва. Степан Бзунько пригадує, розпочав творити мистецькі християнські речі, коли греко-католицька церква була ще в підпіллі.
У молоді роки був наставник Микола Сімкайло. Він був священником в підпіллі, а я був, ну, скажімо так, вільний художник. Товариські стосунки склалися, приятельські стосунки, і це все мало відбиток на мою творчість. Отець Миколай ввів мене у саме в такий світ сакрального мистецтва. Я почав творити сакральне мистецтво. Воно спочатку робилося неофіційно на ті часи. Це е, припали ті роки, де панував атеїзм і так далі, і так далі. Але завдяки отцю Миколі я більш ревним став віруючим. Багато великий вплив він мав на моє творення, на цей процес творчий. З кожним роком все більше працював е, над сакральним мистецтвом.
Степан Бзунько відомий у Коломиї завдяки його багаторічному дружньому і професійному тандемові із владикою Миколаєм Сімкайлом. З благословення єпископа косівський майстер втілив своє розуміння сакрального в численних творах, виконаних для Коломийського катедрального собору Преображення Христового. Зокрема, серед його робіт іконостас Верхньої церкви собору, Царські врата, престол, кивот, тетрапод, скарбнички, ділиться єпископ-помічник Коломийської єпархії У Ге Ка Це Петро Голіней.
Дуже приємно перебувати на цій виставці, бо я мав нагоду спостерігати ці ікони, різьблені іконостаси, різні культові речі в побуті. Дечим навіть користувався як єпископ, користуючись деякими речами, які були, не знаю, подаровані для владики Миколая, ми використовуємо, вони живі, вони далі працюють і служать. Це не є мертве мистецтво, це мистецтво, яке живе, яке говорить, проповідує. Я хочу так сказати, що перебуваючи в Римі і в Італії, я багато бачив різного роду мистецьких творів, але ці твори сягали тисячолітньої, столітньої давності. А нині ми бачимо шедеври, ще, слава Богу, живого майстра, який творить. Творить, і це дійсно надзвичайно великі е, шедеври сакрального мистецтва. І ми щасливі діткнутися не тільки до е, творіння, а й до творця цих шедеврів.
Творчий стиль та авторський почерк Степана Бзунька впізнаваний у всій Україні, переконана генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Народившись на Покутті, на Тлумаччині, він увібрав у себе ці традиції Покутського краю, оцього лагідного краєвиду з рослинними орнаментами, які потім Гарно, гармонійно, дуже творчо і дуже талановито уплів у мову гуцульського геометричного орнаменту, його ритміки, його енергетики і витворив ось такий неймовірний власний стиль.
Привітати колегу митця із виставкою приїхала численна делегація з Косова. Директорка Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва професорка Галина Юрчишин втішена, що такий майстер і талановитий педагог навчає мистецтву молоде покоління.
Ви нам створили сьогодні чудове свято, духовне свято, свято єднання, свято єднання довкола церкви, довкола мистецтва, довкола прекрасного. І я маю велику честь працювати поруч з вами.
На виставці у Коломиї з глибини душі представлено твори авторства Степана Бзунька та його учнів. Цю експозицію присвятили сімдесятип'ятиліттю майстра, п'ятдесятиріччю його творчої діяльності та світлій пам'яті владики Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Миколая Сімкайла.
Лос Янковерс у Коломиї. Колумбійський гурт з українським серцем зібрав аншлаг в Народному домі. Захід мав і благодійну мету. Половину виручених коштів, а це дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, колумбійські музиканти передали на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Люди почали займати місця у глядацькому залі ще за три години до початку концерту. Такого в Народному домі не пам'ятають. Тим часом колумбійські музиканти вирішили прогулятись містом і заспівати попурі українських пісень біля символу Коломиї – гігантської писанки.
Коломия, це для вас. Она, е.
Ти казала у четвер, підем разом на концерт. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
У Палаці культури і мистецтв аншлаг. Викупили всі квитки. Глядачі з нетерпінням чекають початку концерту. Зал неодноразово вибухає оплесками. Врешті дійство розпочинається. Колумбійський гурт з українським серцем. Так Лос Янковерс називають самі музиканти. Заснував колектив Янко Богдан Пеньяфорт Лобунець. Чоловік має українське коріння. Рідну мову своєї мами вивчив самостійно. Навіть більше заохотив до цього ще й своїх друзів.
Гурт сформувався в дві тисячі вісімнадцятому році. Я все життя мріяв мати гурт, е, з яким я би міг виконувати музику, яка репрезентує мою ідентичність. А моя ідентичність – це Латинська Америка і Україна.
Е, і знайшлися неймовірно талановиті люди в цьому шляху. Ніко, з Ніколасиком я познайомився там, в Боготі, в нашому університеті, в наці-, на Національному університеті Колумбії, де я вивчав музику, і він вивчав математику, тобто різ-, з різних факультетах, але ми зустрілися в одному ансамблі університета. І для мене було дуже вражаюче бачити, як людина, яка не займається тією, е, тим напрямком, що я е, займався, настільки талановита е, і набагато більш музичний, ніж там більшість моїх колег по, е, по, по консерваторії. Е, з Ніколасом і з іншими учасниками ми створили гурт, ми виконували дуже багато латиноамериканського репертуару і також дуже спонтанно і органічно е, вони підлаштувалися під моїм виконанням українських пісень, вони зробили це дуже талановито, але в їх розуміння музики, тобто з таким латиноамериканським е, органічним шармом.
З дві тисячі двадцять першого року до складу Los Yankovers приєдналась і віолончелістка з Венесуели Ісамар Фернандес. Ділиться, закохана в українську культуру, має успіхи й у вивченні мови.
Урок онлайн, у мене є вчителька. Також Янко дуже допомагає мені. І щодня я практикую, я слухаю, я слухаю українську музику. І так, мені дуже подобається.
Українське серце має ще один учасник гурту – Ніколас Кастаньо. Музикант теж активно вчить українську.
Українські пісень, вірші і так, твоя культура – це дуже прекрасно.
Зараз Los Yankovers багато гастролює по світу, виконує пісні іспанською та українською мовами.
Ми робимо музичний тур е, з Колумбії, з Венесуели ми приїхали, е, вже обійшли е, значну частину Європи. Ми давали концерти в Португалії, в Іспанії, е, в Польщі, в Чехії, в е, Німеччині. І е, приїхали сюди, в Україну, тому що найбільша наша мрія і найголовніша наша аудиторія – це саме українці. І тому для нас було е, надзвичайно важливо приїхати сюди з музикою і нагадати вам, наскільки славетною і прекрасною є ця земля, і також підтримати і морально українських людей, і підтримати, чи можемо фінансово, Збройні Сили України.
Латиноамериканський шарм у поєднанні з традиційними українськими ритмами та народними піснями захоплює глядачів. Люди підспівують та довго не відпускають музикантів зі сцени.
Коломия, це було абсолютно неймовірно та фантастично. Тільки що завершили наш концерт в Коломиї. Наразі найбільше в історії нашого гурту, понад шістсот людей, повний зал. Всі співали разом найгарніші українські пісні. І завдяки вас, наші прекрасні глядачі в Коломиї, ми зібрали дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень на потреби десятої окремо гірської штурмової бригади «Едельвейс». Приходьте обов'язково на наші наступні концерти. Заспіваємо разом і зберемо кошти на Збройні Сили України.
Кошти вже передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». В скорім часі вони конвертуються у дрони. Колумбійці поїхали з туром в наступні міста. Діляться, мріють заспівати і в Києві. Це місто, де народилась мама і сестра засновника гурту «Лос Янковерс». Ну і, звісно, обіцяють повернутися в Коломию.
Коломия не помия, Коломия місто, Коломиї такі дівки, як пшеничне тісто. Оп, шибіріді, шибіріді, дайда, оп, шибіріді, шибіріді, дайда, оп, шибіріді, шибіріді, дайда, оп, шибіріді, шибіріді, дайда.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.